Так, дівчата, давайте ще раз. Що дає вам результати на обличчі, щоб прибрати ці заломи, прибрати ці зморшки? Дивіться, перше, це і саме головне, це закрита база, про яку я постійно кажу. База – це якісне відновлення, сон, ви спите. Е, ну, можливо, зараз в когось цим важко, я розумію, але я маю про це сказати. Це збалансоване харчування. Якщо ви в ньому не розбираєте, зараз дуже багато тих, хто нутриціологи, які виходять в соцмережі, які також дають дуже багато безкоштовної інформації. Якщо ви захочете в цьому розібратися, ви навіть на е, їх контенті в цьому розберетесь. Третє, це водний баланс. У вас має бути норма вашої води е, в залежності від ваги, зросту вашої комплектації. Бажано, звісно, закриті дефіцити вітамінів, поменше стресу, щоб його. І, звісно, поменше робити ось так. Тобто контроль міміки. І це одне з самих головних, це контроль міміки, ребята. І масаж, і вправи – це вже, як, знаєте, кирпичики, які накладаються на ось цю базу, про яку я тільки що проговорила. Якщо у вас буде не закрита база, ви хаотично харчуєтесь, ви п'єте там дві склянки води на день, дай Бог, ви не спите, не висипаєтесь регулярно, постійно, то весь цей масаж, він дасть вам тимчасовий результат або не дасть його зовсім. Тому це лише додатково на цій базі можна будувати, да, по кирпичику, по кирпичику, набиратися різних масажних прийомів, вправ і робити якість шкіри та обличчя краще, більш його таким підтягнутим, як ліфтинг-ефект. Але якщо у вас абсолютно не закрита база, цей результат у вас буде триматися, ну, не знаю, десять хвилин, можливо.